А ми приїхали з села. Привезла.
Давай, перезвоню.
По тротуару ми йдем і воду з бульбашками п'єм. Сашка послав у гастроном, щоб він купив козацький ром. Ми того рому напились, по тротуару розляглись. Кобилка! Все похую, все до пизди. А я зустрів тебе на танці. А ти
була в рожевих штанцях.
Я тебе зразу покохав, бо в тебе лівч виглядав. А ти приходь сьогодні в баню, да, Азіз? Сьогодні будеш в баню, я її там отпердолю. Кобилка! Ревуть воли, все похую, все до пизди. Азіз, а ти помниш, як ми біжимо по кукурудзу?
А качани по яйцях б'ють. А зупинитися не можу, бо доженуть, пизди дадуть.
А очеретом хата вкрита, да?
А до дверей пизда прибита.
Блядь, прибита.
Пизда.
І хто не їде, хто не йде, в руку копієчку кладе. А ішов Азік, ішов я. Поклали ніхуя. Азік прямо, а я вбік. Його пиздять.
Красавчик.
І тут біжу по кукурудзі. А качани по яйцях б'ють. А зупинитися не можу, бо доженуть, то так наб'ють. Блядь. Кобилка! Ревуть воли, все похую, все до пизди. А ми лежим на купі
гною.
А я милуюся
тобою. На тобі платтячко рябе.
А мабуть, я виїбу тебе. Кобилка! Ревуть воли, все похую, все до пизди. Отак то, блядь.